Введення в Україні воєнного стану позначається на усіх сферах людського життя, а також і на освітній галузі. У стані війни діти дошкільного віку належать до найуразливішої категорії населення. Перебуваючи у небезпеці та у тривалому стресовому стані, дитина позбавляється звичних нормальних умов для розвитку та освіти, ускладнюється процес її повноцінної соціалізації. Проте за будь-яких умов незмінним залишається те, що усі ми працюємо на освітньому фронті заради наших дітей. Ми розуміли, що вихованці нашого закладу, які знаходяться у різних куточках країни та за кордоном, потребують нашої уваги та любові. Тому ми намагалися якнайшвидше відновити роботу нашого навчального закладу і зробили це десятого травня дві тисячі двадцять другого року. Перед нами стояв надсерйозний виклик – організувати освітній процес з урахуванням умов, які нав'язує війна. У ситуації відтермінованої небезпеки, постійної загрози бомбардувань чи ракетних обстрілів, при цьому не залишивши поза увагою жодної дитини. Отже, як ми відповідаємо на цей виклик? З-поміж актуальних питань в умовах воєнного стану найважливішими для зе де о є такі: створення безпечних умов для надання якісних освітніх послуг та створення безпечних умов для всіх учасників освітнього процесу, організація освітньої, психологічної, методичної підтримки педагогічних працівників, батьків та здійснення психолого-педагогічного супроводу дітей, зокрема з особливими освітніми потребами. В укритті нашого закладу облаштовані різні осередки. Діти мають знайти собі справу за інтересами, тихо гратися з друзями, малювати, писати, слухати казку чи цікаву розповідь. Варто пам'ятати, що малювання і ліплення з пластиліну заспокоює і є особливо корисним для дітей, схильних до тривожності, капризів, депресій та неврозів. Використовуються технічні засоби навчання. Що цікаво, великий інтерес у сучасних дітей викликає і фільмоскоп.
Під час організації освітнього процесу в нашому закладі, який є простором для дитини, де вона повноцінно розвивається, пізнає свої можливості, навколишній світ та змістовно проживає період дитинства, чи то в звичному режимі, чи то під час повітряної тривоги в укритті, педагоги закладу забезпечують різні види діяльності дітей, притаманні періоду дошкільного дитинства, діють відповідно до режиму дня і розкладу організованої діяльності. Освітнє середовище в нашому закладі є не лише безпечним, а й інформативним, цікавим, змістовним, стимулює когнітивний, емоційно-ціннісний та діяльнісно-поведінковий розвиток дітей. Сучасний універсальний дизайн орієнтований на особистісний розвиток дитини задля реалізації індивідуальної освітньої траєкторії та включає зонування групового простору на гамірні та тихі зони, облаштування в ньому осередків за інтересами, враховуючи наступні вимоги: насиченість, динамічність, поліфункціональність, варіативність, доступність, безпечність, розвиток рухових та когнітивних навичок, формування соціально-емоційної компетентності, творчість та самовираження. І щоб дитячі роки залишались в серці на все життя, а спогади про них були теплими та яскравими, для дітей нашого закладу створено єдиний освітній простір, важливою складовою якого є синергія між соціальними інститутами, яка стимулює діяльність кожного учасника освітнього процесу та дає можливість розвиватися тим, хто творить нове, хто спроможний вийти за рамки існуючих нормативів і реалізувати потенційні можливості свого внутрішнього світу у зовнішньому просторі. Серед визначальних характеристик освітнього простору, створеного в нашому закладі, слід назвати деміургічність. Цією характеристикою передбачається гармонійно творчо-розвивальна динаміка освітнього простору та розвиток природнього потенціалу кожної дитини. Саме тому профільним напрямком освітньої діяльності З Д О було визначено арт-когнітивний розвиток дошкільника крізь призму світосприйняття. Враховуючи, що освітня програма для дітей від двох до семи років «Дитина» скерована на розкриття особливостей розвитку і світосприйняття сучасних дітей та знаходження шляхів до взаєморозуміння та взаємодії з ними, ми окреслили спектр надання освітніх послуг, спрямованих на врахування унікальності кожного вихованця.
Діти в дитячому садку постійно зайняті створенням чогось нового, дослідженням, вивченням, експериментуванням, малюючи палітру кольорів, займаючись ліпленням або орігамі в арт-студії, малюки осягають ази просторового моделювання, відволікаючись від тривожної буденності. Творчість у всьому світі використовується як терапія, яка допомагає врівноважити внутрішній стан і трохи помедитувати у такому швидкому сучасному світі. З метою розвитку емоційної сфери дітей, творчих задатків, художньо-естетичного смаку створюються умови, у яких дитина може випробовувати себе в різних ролях та діяльностях, реалізовувати свої задуми. Родзинкою закладу є Монтессорі клас, в якому виховується вільна і самостійна людина з почуттям власної гідності. Принцип Монтессорі педагогіки полягає в тому, щоб дитина творила себе сама у власній діяльності. Освіта дитини відбувається відповідно до її біологічного ритму, індивідуальним темпом. Для ранньої комунікативно-психологічної адаптації до нового мовного світу, який відрізняється від рідної мови та культури, створено Центр вивчення іноземних мов. Адже ми знаємо, що ті, хто володіє мовами, володіє світом. У нашому закладі вивчення англійської мови проходить дуже цікаво. Навіть повітряна тривога не стає на заваді ефективному опануванню іноземної мови. Для кращого запам'ятовування керівник гуртка активно використовує рухову, слухову та зорову пам'ять дітей. Всі заняття з дітьми проводяться в ігровій формі з використанням сучасних методик. Організовуючи освітній процес в умовах воєнного стану, є благодатний ґрунт для того, щоб вкотре опрацювати з малятами українознавчу тему. Активно включатися разом з вихованцями в її проживання – це найкраще, що нині можуть зробити вихователі для всієї країни. Нині важливо допомогти дітям осмислити, що вони, як українці, разом з дорослими захищають не лише свою землю, прекрасну українську природу, а й славну історію, традиції та культуру. Саме тому в З Д О облаштовано інтерактивний етнографічний музей. Він приваблює дітей. Там вони в активному русі та достатньому для різноманітної діяльності просторі з цікавістю знайомляться з історією побутом, духовними цінностями, мистецькими надбаннями українського народу. Маленькі діти дуже щирі та безпосередні у своїй поведінці. Вони не вміють приховувати та підробляти емоції, тому дитяча фотостудія – це чудовий спосіб проявити свої здібності. Як результат – живі, енергійні діти, душа яких пронизана непідробними почуттями та емоціями. Наш досвід роботи з дітьми дозволяє створити невимушену атмосферу. Результати професійного підходу фотографа, який вміє налагодити контакт із дитиною будь-якого віку, можна побачити у фотовиставці «З Вінницею в серці. Рік незламності». Адже з початком війни кожна людина переживає новий спектр емоцій, не винятком стали і діти.
У закладі реалізується технологія дослідницької діяльності, яка дає змогу формувати в дошкільнят ключові компетентності, розвивати дослідницький тип мислення за допомогою навчання через відкриття. Також у холі закладу розміщена виставка робіт вихованців З Т О «Подоляночка презентує». Юні митці із задоволенням презентують свої роботи. Мистецтво дозволяє не тільки розвивати себе як особистість, а й зняти тривожні прояви малюків, пропрацювати страхи. У цей складний для країни та всіх нас час психологічна служба закладу постійно працює у напрямку створення психологічного безпечного середовища, яке допомагає підтримати усіх учасників освітнього процесу, в тому числі під час оголошення повітряної тривоги в укритті. Стіни, які говорять. Адже сьогодні багато уваги приділяється правам людини. Чому? Бо права – це рівність. Рівність – це про інклюзію. В нашому закладі функціонують чотири інклюзивні групи, в яких виховується дванадцять дітей з особливими освітніми потребами. Перебування у високоякісному інклюзивному середовищі може допомогти підтримати маленьких дітей, яким загрожує або які вже стикалися з нерівністю та дискримінацією. Ефективна інклюзивна практика надає всім дітям доступ до можливостей та підтримки протягом ранніх та найвпливовіших років навчання та зростання. Це також допомагає дітям бути впевненими в тому, ким вони є і чого прагнуть у майбутньому. Щоб бути інклюзивними, ми стали проактивними в подоланні таких перешкод для інклюзії, як негатив, усвідомлена та несвідома упередженість і стереотипи. Для цього потрібні політика формування позитивного ставлення, реалізація чітких стратегій та впровадження підходів до співпраці.
Питання безпеки на часі одне з головних. Творча група педагогів разом з батьківською громадою створили три де-куточок безпеки, що притягує до себе малят своєю яскравістю, цікавістю та зрозумілістю. Тепер складні питання правил поведінки діти опановують із захопленням та цікавістю. Буденність є такою, що кожен педагог нашого закладу створює атмосферу, яка дає дитині почуття психологічної захищеності та комфорту.